Тут, до речі,
Що він не хазяїн житті, він ваше життя приватизує. Розумієте? Ви маєте по поняттях жити. Яка черга?
Гравець Прудяк Андрій Олександрович. Нагороду отримує батько Олександр Анатолійович.
Що? Там моє посвідчення в сумці. Дай, будь ласка. В рюкзаку, в паспорті.
Гравець Тимощук Олександр Володимирович.
В маленькій кишеньці в паспорті посвідчення моє. Ззаду десь, мабуть.
Тренер Жужі Володимир Іванович. Нагороду отримує тренер Сміху Сергій Володимирович.
Вельмишановний, пропустіть, будь ласка, я вам демонструю своє посвідчення. Я журналіст. Дозвольте пройти, будь ласка.
Чайковський Дмитро Йосипович.
Я журналіст, дозвольте, будь ласка, пройти на сесію. Зафіксуйте, будь ласка, я журналіст інтернет-видання Волинське розслідування, мене не пропускають на сесію.
Свободу пресі! Свободу пресі! Свободу пресі! Свободу пресі!
Дозволите пройти? Чому ви мені не дозволяєте?
Знімайте, знімайте.
Дозвольте, будь ласка, пройти, я журналіст.
Тут замурували журналіста. Ну вот, журналіста замурували.
Ви перешкоджаєте моїй професійній діяльності. За це передбачена кримінальна відповідальність за статтею 171 Кримінального кодексу України.
Для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаря сесії. Пропоную обрати секретаря сесії з трьох чоловік, а саме ввести до його складу працівників виконавчого апарату ради Грекова Миколаївну, Гусаренко Наталію Михайлівну та Цимбалюка Андрія Вікторовича. Прошу відповідальних працівників приступити до роботи.